Ліски і Волоське, яке зараз називається Міжгір'я, відійшли до Совєтського Союзу. І зараз це Хмельницька область, Білогірська територіальна громада. А було Білогірський район, Хмельницька область, село Ліски. Зараз я знаходжуся на кладовищі село Ліски. Сьогодні неділя.
Угу.
А це кладовище в селі Ліски. Село Ліски після революції дуже пострадало від радянської влади, тому що після 1861 року тут не лишилося поміщицької землі. Наприклад, в Кащинцях було багато поміщицької землі. В Баймаках була поміщицька, була така пані Савіцька, пані Савіцької багато землі було. В Сивках було теж багато панської землі. А в Лісках люди викупили у пана всю землю. І вже в 1860-х роках в кінці вже не було поміщицької землі. А земля була людська. І до революції у людей було побільше, ніж по 20 десятин землі люди мали. Коли було розкулачення, то більше 300 людей вислали до Сибіру, жителів Лісок. У 18 столітті тут була трьохярусна церква була.